Спільнота, всім привіт! Ось десять дронів, закуплені завдяки вашим донатам, завдяки вашій підтримці, будуть направлені найближчим часом до наших захисників в певні підрозділи Збройних сил України, в підрозділи РУПАК, там, де хлопці знають, що робити з цими дронами. Ці дрони наближають нашу перемогу, нищать ворога, допомагають відбивати атаки. Тому щиро вам дякую за таку потужну підтримку. Це все завдяки вашій підтримці. Дякую вам за те, що ви робите. Долучайтеся до зборів. Це дуже-дуже допомагає нашим захисникам. В описі ви побачите посилання на банку. Долучайтеся, кожна ваша гривня важлива, кожна ваша гривня рятує життя. Тому долучайтеся, буду вдячним кожному і кожній, хто підтримує Збройні Сили України та Сили оборони. Все роблю, закуповую безкоштовно. Ці дрони були закуплені готовими. Я їх тільки переналаштував, підготував під певні умови. Також я збираю дрони самостійно, зазвичай вісім дюймів. Все роблю безкоштовно і передаю Збройні Сили України. Тому долучайтеся, не переживайте, всі гроші підуть тільки на запчастини та на їхню доставку. Все, тримаємо стрій. Слава Україні, слава З С У!